Мінометником став випадково, однак першим освоїв зброю натівського зразку. Боєць Луганського прикордонного загону успішно протистояв ворогу у Бахмуті упродовж трьох місяців. Як цивільний потрапив до прикордонного підрозділу та як воює, дивіться далі.
Погода та сама, це вже знесло. Питання, чи це порив вітра, чи це вже постійно помінялося. Плюс.
Володимир – старший офіцер батареї в Луганському прикордонному загоні, коригує роботу мінометників у Бахмуті.
Один вогонь. Тут специфіка трошки інша, тому що тут дуже близький контакт. <clears throat> Теж працюють БПЛАшники, теж виявляють цілі, але тут для артилерії набагато важче працювати, тому що дуже близько позиції наших хлопців. І є задача як знищити противника, так і не зачепити наших хлопців.
Упродовж трьох місяців Володимир виконував бойові завдання у місті фортеці.
Сенсей це соло Україна.
Шевелиться щось є.
У нас є дві задачі, які ми виконуємо. Перше – це чергування, тобто перекриття наших ВОПів. Якщо йде якийсь наступ, ми повинні по певним пристріляним точкам прикривати наші ВОПи, відсікаючи ворога. Ну і друге, ми не даємо закріпитися ворогу.
Саме Володимир робив розрахунки для точної роботи мінометників.
Ми вчились на вісімдесят других мінометах, а це був сто двадцятий. Калібром відрізняється, приціл відрізняється в тому, що от в Кропиві тоді на той момент не було цього міномета і приходилося все розраховувати практично вручну.
Він і освоював нову техніку натівського зразку.
Пан майор дав нам тиждень на освоєння цієї техніки, а ми почали вже бойовий виїзд, наш перший був на третій день. Ми отримали міномет новий, про який не було ніякої документації. І хлопці, тобто, не хотіли з нього, ну, вони були, я не міг своїх хлопців перших заставити стріляти з нього. Я тоді прийняв рішення, що перші постріли роблю я. Тобто це було частково страшно, але я розумів, що це потрібно робити.
Пішов воювати чоловік навесні дві тисячі двадцять другого. Без бойового досвіду ай ті-фахівець у мирному житті.
Рішення було ухвалено добровільно, повістки я не мав. Після того, як в мене пішли знайомі, набагато молодші за мене, і я зрозумів, що мені теж потрібно йти це робити. Також рішення було прийнято на основі того, що краще зустріти це навченим. А, і я зрозумів вже тоді, що ця війна буде, ну, не швидкоплинна, краще йти зараз, навчитися, мати час і приносити якусь користь.
Мінометником чоловік став випадково.
Я отримав дзвінок від полковника, який спитався, чи я Чим, ким я працював, я сказав, що я керував людьми. Чи я дружу з математикою, я сказав так. Ще в нього запитання було, чи я п'ю горілку і їм сало, я сказав, що так, як усі. Він сказав, що це ви нам підходите, ми вас беремо в міномет, на навчання на мінометників.
На навчаннях чоловік відзначився і одразу потрапив у Луганський прикордонний загін. У червні цього року отримав першу нагороду – орден за мужність третього ступеня.
Це людина, яка до військової справи, до початку повномасштабної війни відношення не мала. І за цей короткий проміжок часу він зміг опанувати мінометну справу, чому, ну, чого нас так само під час бойових дій і навчав, і разом працювали. Так що стосовно розрахунків, тут йому рівних немає. Добрий, навіть занадто м'який, я б сказав би, завжди намагається війти в ситуацію, з якими ми там стикалися.
Ця нагорода є не так моя, як хлопців, які виконували задачі. Вони були колективом, і це був я, і був мій мінометний розрахунок, п'ять чоловік, які ми йшли як передовий розрахунок. Тобто ми освоювали техніку, яка ще ні, ну, ніким не використовувалась. І потім ми вже вчили наступних.
Валерія Дерменжиєва, Олексій Куліш, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».